Правда чи міф? Сьогодні відповідь дасть лікар, який поєднує хірургію, реабілітацію, фізичну терапію та філософію людського тіла. Медичний директор Beauty Medical Center, спеціаліст із хірургічного та консервативного лікування периферичної нервової системи, реабілітолог і фізичний терапевт Ярослав Володимирович. Ярослав, скажи, будь ласка, масаж при грижі – це є протипоказання?
Це правда. При міжхребцевих грижах будь-який тиск або різкий рух може збільшити випинання диска і погіршити стан пацієнта. Такі ситуації вимагають делікатного підходу під контролем лікаря.
Так, масаж як окрема процедура нічого не лікує?
Це правда. Масаж може покращити кровообіг, зняти напругу, полегшити біль, але він не усуває причину хвороби. Це лише допоміжний метод у складі комплексної терапії.
Добре. Ще таке одне питання. Чи масаж можна погіршити проблему і наслідки можуть з'являтися через рік, два, а то й три?
Це правда. Неправильно виконані прийоми або надмірний тиск можуть травмувати м'язи, зв'язки, нерви. Симптоми часто проявляються не одразу, а з часом, коли організм уже виснажений компенсаційними реакціями організму.
І ще таке одне питання, дуже цікаве. Після одного сеансу масажу можна схуднути?
Це міф. Масаж не спалює жир, а лише стимулює лімфодренаж і покращує обмін речовин у тканинах. Для зниження ваги потрібна системна робота, харчування, рух там і так далі. Тобто режим.
Почули, дівчата? <laughs> Так, і останнє таке запитання. Після одного сеансу мануальної терапії достатньо мені хруснуло і все в мене, типу, все пройшло.
Це міф. Мануальна терапія не чарівна кнопка. Один рух може тимчасово зняти спазм, але без зміни способу життя, гімнастика та реабілітація, проблема вона повертається.